Звісно, цей придурок Кікі той ще мерзотник. Але я не очікувала, що він нап'ється і розповість всім про вашу здатність. Чи буде все нормально, якщо його так просто відпустити? А якщо він знову наговорить зайвого?
Тепер, коли події розвиваються не так, як описано в романі, мало хто з людей повірить йому. Якщо він не зовсім дурний, то має вистачити клепки, щоб не обговорювати королівську сім'ю.
Ну, як би там не було, він спадкоємець герцогства. У нього має бути хоча б якесь почуття самозбереження.
Мене більш цікавить інше. Де фальшива книга, яку ти написала леді Імбир? Мені цікаво, про що вона. Покажеш?
А, це... Я думала, що це вже давно забута тема. Так чому ми знову повернулися до цієї нещасної книги?
Що такого там написано, щоб приховувати справжню особистість Рари? Я також хочу її хоч раз побачити.
Ні, будь ласка, не робіть так, інакше я від сорому крізь землю провалюся. Не користуйтеся своїм милим обличчям, коли вам щось потрібне. Це нечесно.
Ммм, ти настільки проти? Тоді я б хотів почути хоча б в загальних деталях про кінцівку.
Ем, там було, що я з вашим величністю стала коханими і жила довго та щасливо. Це була звичайна щаслива кінцівка, як у будь-якій казці. Ви ж знаєте, що в оригіналі була дуже погана кінцівка. Тому я хотіла описати сюжет, який би викликав почуття надії. Якось так.
Тоді чому б нам не піти за сюжетом роману, написаного леді Імбир?
А?
Джинджер Тортен, я кохаю тебе. Чи ти приймеш мої почуття?
Ваша величність, ви ж серйозно? У мене слухові галюцинації?
Звичайно, ні. Я щиро. Леді Імбир, ти плачеш?
Ні, це те, про що я стільки мріяла, стало в реальності. Я дуже рада. В мене таке відчуття, що це сон.
Я дещо приготував для тебе.
Це ж...
Вибач, у мене це вперше, і я не відразу усвідомив свої почуття. Хоча моє прокляття ще не знято, і, можливо, це трішки поспішно, але я хочу дуже багато для тебе зробити, Джинджер. Ти приймеш мене?
Ваша величність. Так давно, можливо, з того моменту, як вперше вас побачила. Я кохаю вас, ваша величність.
Я трішки поспішив з першим поцілунком.
Боже мій, він не перший.
Не перший? Ой.
Ви ж говорили, що більше не будете читати моїх думок.
Це було мимоволі. Отже, будь добра, поясни, що означає не перший.
Ну, коли ви напились у вежі і заснули, я випадково впала на вас, і ми при цьому наші губи торкнулися. Але я клянусь, це була випадковість, випадковість. Ну чому я змушена виправдовуватись після того, як отримала зізнання від Ізана?
Збочений імбир.
Вибачте, що я така збочена.
Що ж, ця твоя риса теж чарівна.
Ох, я справді не сплю? Це все реальність? Через декілька днів будинок Маркіза. Минуло вже кілька днів, а мені досі не віриться, що ми з Ізаном стали коханими.
Ось ти де, Джинджер.
Так, матінка.
Скільки б не дивилась на цей кулон, а з кожним разом він мені здається все більш і більш прекрасним. По ньому відразу зрозуміло, наскільки дорожить тобою його величність.
Ви так думаєте? Чесно кажучи, я досі не можу повірити. Мені здається, що це все сон.
Тобі страшно від того, як сильно ти щаслива? Залиш свої хвилювання і насолоджуйся своїм щастям. В житті відносини між людьми завжди непередбачувані. Часто люди переживають про минуле і майбутнє, але забувають те важливе, що з ними відбувається сьогодні. Джинджер, від того, що ти кохаєш і тебе кохають, ти сяєш іще яскравіше.
Матінка, у мене майже немає спогадів про батька, який помер, коли я була ще маленькою. Матінка сама несла відповідальність за всі значні і дрібні справи в маєтку, і вона жодного разу не скаржилась мені на те, що їй важко. Вона нарікала на батька, який рано покинув цей світ. Але завжди яскраво посміхалась мені.
Джинджер, підійди до мене.
Немов вона ні про що не жаліла. Матінка, ви ж знаєте, як сильно я вас люблю і поважаю.
Я теж люблю тебе, моя донечка, і у тебе є повне право бути коханою і щасливою.
Пані, вас чекає гість. Гість? Хто? Це пані Лераджи. Що мені робити? Лераджи?